Поєдинку двічі поспіль Сокіл поступився футбольорам один два. І Інтеркарс Україн з рахунком чотири сім. Зараз, можливо, шанс буде в Удовіна. Удовін падає, і рефка не апелює стосовно того, що він не порушував правила. Лише от своїм жестом наголошує, де сигналу. Дяченко. Дяченко, а він скидає на пробу. Владислав заряджає. Втрата від двадцять другого номера момента. Нишка. Хрестобіна для гостей. Рикошет до центру і є змога розгортати атаку зустрічну з власної Ченка. Переведення правіше не пройшло. Момент може бути, а зараз наступився і не вдалося розпорядитися м'ячем Кривицькому, створити цей момент для партнера. А момент Удовіна, Владислав Удовін. Савельєв. А Нишко скорюється, переслідує Жибера. Нишко. А Нишку пройшов, прострілив голкіпер. Ковальов змагається в центральному колі. Успішно Дяченко і Удовін. Вийшов голкіпер. Вже вдається повз кіпера пробивати при ось таких от виходах віч-навіч. Ну а зараз закладає праву. Северакше. Радислав настигає м'яча, прострілює. У володінні свого кіпера троє гравців суперника, але відборовся Ковальов. Його скидка для Гордійчука перехоплена. Друзі, два в один. Ще ривок. І це був вирішальний ривок. І вже остаточно відривається Владислав Удовін. Гол один нуль.
Зараз момент у Антоненка. Удар голкіпера не переграє. І дві. Слав Голдовін, пише Матвій Плужник. Який намагається скинути Слинько, він робить це не точно. Що завершується контратакою, втім, і в ході цього контрвипаду Антоненко партнера таки не знайшов. Сокіл відповідає забитим голом. Сокіл, Сокіл теж вибігає в результативну контратаку. Друзі, на дистанції другого. Так, друзі, продовжується цей поєдинок після тайм-ауту. Зупиняє Максим Шабельник ривок Кривицького. Відповідь гол при ще одній контратаці. Забиває Nunu-KyivGastroBar, друзі. На тридцятій вони. Дяченко заряджає, голкіпер парирує в стійку. Ще один удар. Виконувати розіграш. Гордійчук. Гордійчук підіймає Радислав Сиворакшев. І Савелєв на місці. Е, тим часом Сірик, наче він зі стану Nunu-KyivGastroBar, одержує другий командний для е, номінальних гостей по перерві. Зараз Удовін проминув голкіпера. Удовін забиває. Владислав. три один. Ще один гол, друзі. І в плюс три Нуну починає вести чотири один. Вже під завісу цієї зустрічі. Ган. Андрій Дяченко. Услід за Удовіним, власне.